Анатолій Гарматюк, сільська специфіка. Зустрічаються двоє чоловіків.
Зустрічаються двоє чоловіків.
Здоров був.
А, привіт!
Слухай, ти якось зв'язаний із селом.
Ху, а як же? Пуповиною, я ж в селі родився.
Значить, знаєш сільську специфіку.
Як свої п'ять пальців. А тобі для чого?
Ну, розумієш, я в місті роботи немає, думаю, в село поїхати.
Ну? Да.
Там, кажуть, можна цим фермерством зайнятися, чи браконьєрством, чи ще чим. А я в селі ніколи не був і не знаю, як там, що, до чого. Навіть не знаю, що там і як називається. То от, щоб не бути в селі білою вороною, я іноді телевізор дивлюся, радіо слухаю, коли там про село передають.
Ну?
І ось недавно почув по радіо про якусь верху. Що це таке?
А, бери листочок, записуй. Так. ВРХ, ВРХ, а, це пиши, велика рогата худоба. Ну, приміром, бик. Ти колись бика з рогами бачив?
Ніколи.
Ну по телевізорі колись, ну, цього, ну, буйвола бачив? Ну це такий самий і бик з рогами.
Ага, затямив.
Да.
Значить, бик. А що в селі називається мерхою?
Мерха, мерха. А, мерха! Пиши, МРХ. Мала рогата худоба. Ну, приміром, цап. Ти колись по телевізору бачив гірського козла? Ну, це, приміром, такий самий сільський цап, а ще є цапиха, менше за розміром і теж з рогами. Да.
Ага, то виходить, що в селі вся худоба з рогами.
Та ні, не вся. От, наприклад, коні без рогів. Брехати не буду, сам не бачив, але деякі люди кажуть, що є такі чоловіки, що теж носять роги. Правда, не всі, але ті, що <laughs> жінки їм цього бажають. <laughs>
Ага, а хто дає яйця?
Да. Ну, це саме просте. Це такі є кури. Вона курка, він курець. Вона курка дає яйця, а він тільки співає. Зате як оригінально, напевно, про любов до курей, бо починає і закінчує пісню одними й тими словами. Кукуріку, кукуріку, кукуріку. <laughs> Да.
Ага, а що таке курка несучка?
А, ну що ж не зрозуміло, це різні тварини. Курка — це не сучка, а сучка — це не курка. Та, курка вміє літати, а сучка гавкає, гав, гав і може пустити. Гав.
А ще радіо згадувало про якихось теличок, бичків, бугаїв.
Да. Ну, як це би тобі так сказати по-культурному, ти ж у нас інтелігент, ну. Це коли йде мова в селі про цей, ну, про секс.
<laughs> І остання неясність. А що таке трясогузка?
Трясогузка. А, ну це ж вид гуски, яка трясеться, коли відчуває свій цей кінець. <laughs> Ну.
Слухай, ну ти просто професор.
О.
Про що не спитаю, все знаєш, про все дохідливо тлумачиш.
Да.
А, слухай, може тобі щось привезти з села, коли туди поїду?
Ну, не знаю, що привезти. Ну, можна якийсь маленький сувенірчик. Ну, наприклад, 3-літрову банку коньяку, три гички називається.
А, цей напій я знаю.
Да. До побачення.